Практика дослідження та розширення фінансових потоків. Гроші являються невід'ємною складовою нашого життя і дозволяють нам створювати стан фінансової свободи. Я пропоную вам дослідити ваші фінансові потоки і при потребі та можливості розширити їх. Для цієї практики прийміть зручну позицію. Ви можете сісти, лягти для того, щоб розслабитися, закрити очі. Відпустіть думки і переживання своєї голови і зосередьтесь на своєму диханні, на своєму тілі, на своїх відчуттях. Відчуйте, як з кожним подихом розслабляється ваше тіло, ви відпускаєте всю напругу, відпускаєте все те, що зайве. А зараз уявіть свої фінансові потоки. Уявіть, що ви знаходитеся в своєму фінансовому потоці і який він. Опишіть його. Чим наповнений ваш фінансовий потік? Як вам в ньому перебувати? Що перешкоджає вільному потоку? І чи можете ви очистити його, звільнити, розширити? І що змінюється в вашому тілі, коли ви очищаєте свої фінансові потоки, розширюєте? Як ви можете взаємодіяти зі своїм фінансовим потоком, щоб вільно рухатися далі? Весь час світу зараз належить вам, і ви можете взяти стільки часу, скільки вам необхідно. Та коли ваша взаємодія завершиться, ви зробите глибокий вдих і з видихом повернетесь сюди. Відслідкуйте відчуття вашого тіла, ваші переживання, ваші усвідомлення чи інсайти, які були в період цієї практики. Зверніть увагу на те, які були перешкоди, що ви викидали і з чим асоціюються ці речі в вашому житті. Відслідкуйте, які були ваші відчуття в вашому фінансовому потоці, чи вдавалося вам його розширити, і які реальні дії в реальному житті ви можете робити для того, щоб відчувати фінансову свободу.